Добрий день. Сьогодні зі мною катається ось такий помічник. Вже зробив шість кіл. Так, хочу вам сьогодні розповісти про недоліки трактора Dongfeng. сорок вісім з половиною годин. Вчіплений культиватор від двадцять четвірки, те, що двадцять четвірка совала його. Е, працюємо по мокрому ґрунті, по мокрій глині. Ось. Мокра земля важка. Ну, але працюємо, бо треба сіяти. Отже, що, на мою суб'єктивну думку, не так? Чого, е, що мені в ньому не подобається? Перше, колеса. Взагалі передні не подобаються. Е, не розмір, не виробник, е, не протектор, нічого. Розмір сім і п'ять на шістнадцять. сім і п'ять на шістнадцять. В нормальних тракторах е, вісім і нуль на двадцять. В сороковці вже теж могли би бути великі колеса, бо це сороковка. Через те він і більший трактор, а не такий, як, як двадцять, двадцять п'ятки колеса маленькі. Далі, Тайсан. На двадцять четвертій стояв Тайсан, проїздив п'ять років ним, він підтерся помітно, але перед... дивина, підтирається передок, задок ні. Задок той самий Тайсан, ось. Тайсан. Але задок тримається, а передок ні. Е, Далі сам протектор. Дивіться, трактор сорок годин, два місяці йому. Більш трохи як два. Протектор таке враження, що наполовину стертий. Що це за такі колеса, блін, я не знаю. Ну, але, коротше, ото через те вони мені не подобаються. Далі, що з ним ще не так? Відсутність бачка. Нема. Розширю, для розширення. Трубка виведена на цю сторону. Ти ореш, і тобі вся водичка стікає з радіатора. Навіть в двадцять четвірці була виведена з цієї сторони. Що, ну, ніби, що ніби логічно, так має бути. Третє, що не так. Розміщення місць для змащування, масльонок та вотниць, то як каже. Ось. Дивіться, вони максимально в зручному місці розміщені. В двадцять четвірці ці, е, ці наконечники розбиралися, тут не розбираються і мажуться. Е, я закрутив оцю під дев'яносто градусів, а була сюди отак стирчала. Ну це ще не саме страшне місце. Зараз я вам покажу, де саме страшне місце.
Ось тут. Ось тут. Ось, ось тут. Є місце для змащення, і його можна змастити хіба ось сюди. Ось воно. Бачите, ось. Стерчить. Вон. І що з ним робити? Колесо знімати, щоб змас-, пошприцювати, чи що? Ну, дурниця повна. Далі, відсутність крил. Блін, за такі гроші навіть крила не можуть чіпити. Це я тоді доробляв на двадцять четвірці. Дали скло, на що те скло потрібне? Во, все, все брудне, бо, бо, бо воно розкидає по цілому тракторі. Ну, на тебе, може, трохи не хляпає, але хляпає по всьому тракторі. А крила би вирішили цю проблему. Дурниця, дурниця. Далі, не знаю, чи плюс, чи мінус. Пластиковий бак став. Ось. То час покаже, чи це буде плюс чи мінус. Далі ергономіка трактора. Ось, дивіться, яка мега зручна річ стирчить включання передка. Е, його би ось тут зробили, ось тут. Ну, було би півбіди. Його зробили прямо під ногою. Де треба ногу запихати, щоб сідати. Е, важіль перемикання передач зміщений вперед, це плюс, тому що місця тут стало більше. Е, лапка поміняна на ось таку. Ну теж не можна звикнути, не скажу, що зручно, незручно, поки що звикаю до неї. В деяких місцях зручно, в деяких незручно, бо нога, коли має підгазовувати, вона вмикає, е, перемикає по нижній повишенні. Крила. Крила дуже міцні. Мега міцні, профіль грубий, саме крило теж грубе, але це ні, це менше. А оце починає резонувати на першій швид... на, на певній швидкості. І ось. Треба щось підклеїти. Трактор коштує десять тисяч доларів. Майже десять. Далі педаль була ось такого розміру. Ось. Ось цю частинку я наварив, бо тут є така насічка ось, а це моє наварене. Збільшив її в два рази. Болти оці стирчать, що можна ногу розрізати. Регулюється гальма ними. Дурня, дурня. Далі, ось це е- підйомний механізм. Е- не завжди відстрелює, коли піднімаєш вгору і починає трактор, і він постійно ніби насос увімкнений в верхньому положенні. Трактор тоді втрачає потужність. Але цього не чути, бо трактор працює, і ти його постійно маєш рукою перевіряти, чи він відключився сам, чи не відключився. Я вже його як налаштовував, оце, дивіться, я вам покажу люфт.
У нього ось такий вільний хід. І його не можна налаштувати, бо тільки підсунеш, е, люфт лишається, а, а просто навіска менше піднімає, нижче. Ось. Е, е, і з мінусів, е, таких, як на мене, серйозних, це те, що трактор дуже голосно працює. Мотора не чути, але чути вихлопну. Вихлопна, ну, звук іде від вихлопної, такий голосний. І як оранка відбувається, я орав ось гектар, то можна, блін, оглохнути. Додому приїжджаєш, в ухах, в ухах звенить. Через те, що трактор голосно працює. Ну, незручно. У бачок залили забагато масла і витікає. Я вже витягнув і все одно витікає. Треба ще витягнути. Вже, вже воно посередині рівня, але масло все одно виганяє. Треба буде дістати його звідти ще. Це я пропрацював трактором. На, ще, ще він опа, обкатку не пройшов до кінця. А, і ще велика незручність. Мега незручність в порівнянні з старою моделлю. Ось це. По-перше, вигляд як сумного собаки якогось. Не знаю, ці фари, блін, вони виглядають просто мега страшно. Друге світло від них я вам показував нікудишнє, його просто нема. І поворота нема спереду, це третє. Ну, тобто, оце величезний мінус теж. Ну, я вам скажу, злегка розчарований, бо я надіявся, що буде трохи краще. Коли отримуєш гірше, ніж було до того, то розчарування – це логічна річ, що може виникнути. Ну і ще, як на мене, ось такий мінус – це ось це. В багатьох тракторах з'єднання тут не такий флянець металевий, а трубка е, гумова, резиновий шланг. Як на мене, це краще, бо вібрація від мотора йде і воно буде довговічніше, бо резинова трубка амортизує краще, ніж оце. Ось, це, як на мій погляд, мінуси цього трактора. Е, звичайно, вони є. А, ще один мінус. Як на мене, теж я ходив, ходив і не дійшов. Навіска. Навіска практично не відрізняється від двадцять четвірки. Оце товщина його я на, на око не відрізняється. Е, товщина щоки не відрізняється, крім додаткового підсилення. Ну, підсилення десь в районі сантиметра. Пластина наварена. Е, ці е, тяги вертикальні не відрізняються. Я їх ось подовжував вже сам, бо мені було незручно. Е, по товщині не відрізняються, відрізняються трохи довжиною. Або в двадцять четвірки величезний запас міцності, або тут його просто нема. І яблучка. Яблучка розточував самостійно, тому що вони чогось китайці вирішують, що саме отакі пальчики мають бути в великих агрегатах. Ні, не такі, вони мають бути під розмір тридцять.
А не двадцять там два чи який там. Ну, взагалі, це теж, як на мене, на великих тракторах роблять такі, е, такі причіпні вузли. Дурниця, ну дурниця. От. Так що це викликає в мене трохи суму, розчарувань, але трактор працює. Е, і ще одне, поки він обкатується, мені знову ж таки здається, що він погано, поганенько тягне. Чого, не скажу, треба буде ще перевірити, що з ним не так. Бо я купляв потужнішого трактора, мало збільшитись землі. Це перше. Друге, е, мав, е, мало все робитися трохи легше, оскільки трактор більший, коней більше, але щось ефект вау не відбувся. Е, спробуємо ще повернути вприск, бо немає часу його зараз перевірити, треба сіяти. Ну і глянемо до форсунок, може якась погано працює, що з ним не так. Ось. Ну, бо поганенько він тягне, він мав би роботу робити з таким культиватором на другий, але й земля важка, я вам скажу. Но під горбок не робить. Це те саме поле, що я вам колись знімав двадцять четвіркою, показував, що він слабо тягне. Е, дивина, трактор не випускає чорного диму, а просто душиться. Йому якби тут не вистачає солярки. Може і солярки ще, до речі, не вистачає. Треба буде теж глянути у насос. Спробувати. Або до сервісу зателефонувати. Ось. А це така якість оранки е, новим плугом. Плуг Гру-, Гродзікз, е, польський два по тридцять, без нічого. Пізніше вам зніму, колега купив такий самий плуг, друг, е, тільки з бороною. З бороною набагато крутіше виходить, класніше. Ось. Е, а це е, робота культиватора, щоб порівняти в один слід. Грудки є, ну, але роботу він робить. Звичайно, коли ходиш другою, мало би бути ще краще. Но другою він трохи не хоче їхати. Не, не розчаровуйтесь. Я думаю, ще будуть, ще буде відео і про плюси, але це окремо, бо вже розмір відео трохи збільшився. Особисто я люблю переглядати такі коротенькі відео по п'ять хвилин. Через те наступне відео буде вже про плюси. Плюси цього трактора. Всього вам найкращого, удачі в полі і нехай все у вас виходить якнайкраще.